друге січня двадцять п'ятого року. Зранку була злива, зараз у нас обід, йде мокрий сніг. Це загалом все, що вам треба знати про погоду в Німеччині. До речі, хризантеми. Буду зараз їх заносити, тому що сніг. Звісно, що в них вигляд вже не дуже, але все ж таки друге січня, і вони ще стоять. Хто пам'ятає, якими маленькими я їх висаджувала. Вітаю, друзі! Показую вам готові шкарпеточки, як я і обіцяла. Намагалась зв'язати їх однаковими. Втім, коли в'яжеш з залишків, не завжди виходить так, як нам хочеться. Але головне, що вони грітимуть ноги, і це їх основна задача. Тут сімдесят п'ять відсотків вовни, двадцять п'ять відсотків П А. Використовувала три види залишків. Резинка стандартна два на два. Далі розподілила. Тут пішли доріжки три на один резиночка, укріплена п'ята і стандартне закриття мисочка голочкою. Ось такі вийшли. Це вам знімаю відео і буду пакувати, тому що сьогодні буде відправка з перевізниками. А мені ще треба побігти докупити кави, чаю, солодощів, можливо, печиво якесь гарне подивлюсь. Ще ми будемо відправляти ось такі шкарпетулі. Раніше відправляли інші, але побачили, що тут от термо написано. Спробуємо. Нехай вони потім скажуть нам, який буде відгук. Можливо, будемо ще ці купляти. Наразі ось такі справи. Побачимо ще з вами.
Сьогодні у нас трохи сонечка, і ми вийшли на прогулянку в ліс. Вогко, мерзнемо, а я дещо назбирала. Щось буде. Тихо, спокійно в лісі. Дуже гарно.
А ось там внизу місто, в якому ми живемо. Ось там.
Вітаю, друзі! Вітаю всіх, хто обожнює в'язання і пряжу. Моє ім'я Марінка. І сьогодні буде більше про плани, ніж про в'язання, оскільки в мене з ним наче щось як пороблено. Почну з того, що я надихнулась відео дівчаток, які в'язали дуже гарні, файні шкарпетки із залишків. І я з таким натхненням перебрала свою пряжу, вибрала залишки. І зараз я вам покажу залишки, які я підібрала для цього задуму. Подивіться, і як гарно я підібрала по кольору. Але, на жаль, по скрутці і структурі пряжа не співпадає. Спочатку я витратила вагон часу для того, щоб зв'язати схрещену резинку. Як виявилось, вона просто шалено косить. Але ж мені треба було схрещену резинку. І я витратила ще вагон часу для того, щоб вигадати і зв'язати саме таку резинку, яку я хочу. Врешті-решт, коли мій терпець урвався, я зв'язала резинку два на два. Але це ще не все. Оп. Через те, що скрутка в пряжі різна, в мене виходило все, що завгодно. Спідниця, рукавчик, але не шкарпетка.
Добрий вечір. Навіть, скоріше за все, доброї ночі всім. У мене таке пізне підключення з руки, тому що я буду оце все розпускати. Чому розпускати, запитаєте ви? А тому що подивіться, які гарні файні кольори в бунтику. А коли я оце все поєднала, як на мене, це просто якийсь жах. І я змусила себе дов'язати до п'яти вже тут, почати другу шкарпетку.
І оце зараз сиджу і думаю, ну не можу, не подобається, не можу себе силувати. Тому вирішила зафіксувати і розпускати.
І ось, після двісті двадцять п'ятої спроби в мене вже око сіпається, і я закинула цю ідею і в'яжу просто однотонну шкарпетку. І висновок у мене такий. В'язання – це натхнення і медитація, коли все виходить з першого або принаймні з другого разу. А зараз, друзі, хочу показати вам мій светрик. Я вже поділила на перед та спинку. Ось так це вже виглядає. І ви знаєте, начебто це дуже простий процес, великі спиці. Але оцим в'язуванням гачком леліток я собі настільки його ускладнила, що й гадки не маю, коли я його завершу. А в нас похолодало, вже б хотілося б його одягнути. А зараз, друзі, розповім про цю красу, яку ви бачите спочатку відео. Це стовідсотковий меринос. Як ви бачите, теж з лелітками. Тут п'ятсот метрів на сто грамів. Я замовляла цю пряжу собі на палантин або на шарф. І тут була пряжа ще в підмот. На жаль, вона не підійшла по тону, і довелось мені дивитись в своїх запасах. Гадаю, що, можливо, буде це ось так. Це теж стовідсотковий меринос, тисяча чотириста п'ятдесят метрів на сто грамів. Або буде, можливо, так, хоча це поєднання під питанням. Треба, звісно, що зв'язати зразки і подивитися, які більше мені сподобається. Хоча я не хотіла, щоб воно було таке пухнасте. Ще по тону підходить ось так, бачите? Але з цієї бобінки не можна брати пряжу. Тут бебі альпака, і я її брала спеціально на кардиган. Тому це під питанням. Так, і ще покажу одну бобінку, яку я замовила. Ой-ой-ой, достала.
Ось така красивезна органічна бавовна. Я її замовила, тому що мене попросили зв'язати іграшку для дитини брязкальце. І я вирішила, що органічна бавовна для цього підійде якнайкраще. Тут вісімсот тридцять метрів на сто грамів, і гадаю, що я буду в'язати в декілька складень. Треба в'язати зразок і побачимо. Отже, друзі, мене очікує багато в'язання, сподіваюсь, вас теж. І я бажаю вам легких петельок. А зараз пропоную вам відвідати разом зі мною замок Тевтонського ордену в Бад Мергентхаймі.
Сьогодні ми відвідуємо музей Бад Мергентхайму.
Це таке неймовірне відчуття, коли ти йдеш по старовинному каменю, і тут ось така краса. До початку дев'ятнадцятого століття Бад Мергентхайм був маленьким аграрним містечком з подвійною оборонною стіною та вежами, з яких збереглися до наших часів лише дві. У тисяча вісімсот двадцять шостому році пастух Франц Геріх відкрив високий вміст солі та корисні мінерали у місцевих джерелах. І з того часу Бад Мергентхайм став курортом та найбільшим оздоровчим містом землі Баден-Вюртемберг. Суспільне культурне життя з тисяча дев'ятсот двадцять шостого року набуло значних імпульсів завдяки курортній спрямованості його розвитку. Тут жив декілька років Едуард Мьоріке, який написав в цей час багато віршів та поему «Ідилія Боденського озера». А оце зараз я вам показую, е, стелю тисяча сімсот тридцять п'ятого року. Вона зберіглася до наших днів.
Зараз я вам показую лялькові кімнати дев'ятнадцятого-двадцятого століть. Ці кімнати відображають реальні предмети та моду того часу, його стандарти. Іграшки модернізувались та перероблялися згідно з прогресом. До дев'ятнадцятого століття включно іграшки виготовлялися одинично, теслями або окремими умільцями власноруч для своїх дітей та були унікальними предметами ручної роботи. Цей ляльковий будиночок побудував Отто Мейс в тисяча дев'ятсот десятому по тисяча дев'ятсот чотирнадцятий роки у Штутгарті для своєї доньки Маргарет. Меблі і все вироблено вручну. Бабуся подбала про текстильне оздоблення. Майже всі без винятку предмети колекції лялькових будиночків були зібрані Йоганнесою Кунс та представлені вперше для огляду у Штутгарті. Під враженням руйнувань під час Другої світової війни вона збирала цю колекцію з метою донести нащадкам культуру побуту минулих років. До речі, вона прожила дев'яносто два роки.
Це які гроші раніше були. А це взагалі просто витвір мистецтва. Подивіться, яка це неймовірна краса. Ці дерев'яні скульптури датовані тисяча п'ятсот сімдесят другого і тисяча дев'ятсот сімдесят третього років.
Це автопортрет художника і графіка Германа Фехенбаха з його дружиною. Підпис до картини «Лише вірність може дати нам сили пережити важкі часи». Він написав це полотно олією в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році. Художник був сином єврейського корчмаря, м'ясника і торговця з Бад Мергентхайму. У тисяча дев'ятсот тридцять третьому році нацистський режим заборонив йому виставляти роботи, а в тридцять шостому йому заборонили продовжувати займатися мистецтвом. В музеї розташовано декілька пам'ятних стендів, присвячених вбитим і закатованим євреям. Їх, до речі, проживало в Бад Мергентхаймі до двохсот вісімдесяти людей. У період з тридцять дев'ятого по сорок п'ятий роки внаслідок диктатури і репресій загинуло щонайменше шістдесят один представник з єврейської громади Бад Мергентхайму. А зараз ви бачите предмети старовинної аптеки шістнадцятого-сімнадцятого століття, які викупив музей Тевтонського ордену.
Оце вам хочу показати, як в Німеччині після свят залишають ялинки, підписують, кому ялинка належить. І так по всій вулиці. Бачите, там ще. І приїжджає автівка спеціально, збирають ці ялиночки. Ось бачите, на папірці написано, чия це ялинка. Ось так. А ось ми застали якраз автівку, яка збирає ці ялинки. Ти подивіться. Ей! Алло! Дуже привітні, бачите? Кеша, давай домовимось. Спочатку я знімаю відео, а потім ти будеш співати. Добре? У мене вже око сіпається. Музей, замок Тевтонського ордену в Бад Мергентхаймі. Тьфу. Бажаю вам легких петельок.
Мирного неба і гарного настрою. До побачення і дякую за перегляд.